Ось тут ось це кліпса, ось так ми її натискаємо, бачите, вже звільнили. І з іншої сторони ось тут ось друга. Натискаємо, і у нас весь бардачок опускається трохи вниз. Тепер він тут на кліпсах. Ось ми його можемо опустити ще нижче. Ось так. І тепер у нас видно ось цю заглушку, яка прикриває фильтр салону. Отже, зверху у нас ось такі три кліпси, ми їх натискаємо за одну половинку вниз. Ось тут буде видніше. І ось третя. Ось так. І знімаємо ось цю всю кришку. Ось. Тепер ми бачимо вже салонний фильтр. Ось так він виглядає. Витягаємо його обережно, тому що він може бути в пиляці. Не дуже він і брудний. Ось є трохи там різного листя, але в принципі ще чистенький. Можемо туди заглянути, подивитись, щоб там також було не дуже брудно. Тут, в принципі, нормально все.
Тепер беремо новий фильтр. Ось дістаємо його. І тут дивимося, ось ця стрілочка повинна показувати вниз.
Тобто ось так він вставляється. Ось.
Він тут плотно сидить, в принципі, ви зрозумієте, коли ви його вже вставили правильно. І тепер закриваємо ось цією накладочкою. Ось так. Тобто спочатку ось ці пази вставляємо в нижні отвори. Сюди.
А зверху воно просто заклоцується. Ось.
Все тримається. Ну і ставимо назад наш бардачок. Тут все дуже просто, тобто ось цю направляючу потрапили в її місце і просто заклацуємо за пази, за оці кліпси бардачок. Ну і все закриваємо. Все, на цьому заміна фільтру салону завершено.